Уявіть собі світ, де ваші ідеї втілюються буквально з повітря, шар за шаром, з точністю до мікронів. Ласкаво просимо до майбутнього три де-друку, і команда CheDruk сьогодні хоче більш детально провести вас в цей світ. Першим етапом є консультація та обговорення завдання. На цьому етапі ми уточнюємо цілі, функціонал виробу, розміри та його особливості. Другим етапом є створення три де-моделі. Наш спеціаліст розробляє цифрову модель виробу з урахуванням усіх вимог. Третій етап – це затвердження моделі. Клієнт узгоджує фінальний варіант три де-моделі або вносить правки за потреби. Коли вже все було узгоджено між спеціалістом та клієнтом, відбувається п'ятий етап – це процес друку. Виріб друкується на три де-принтері, а потім відбувається постобробка. Після друку виріб проходить шліфування, можливо, фарбування або нанесення захисних покриттів. Далі наша команда проводить контроль якості. Ми перевіряємо виріб на відповідність вимогам, вимірюємо розміри та перевіряємо функціональність. І тільки після всіх цих етапів відбувається доставка та передача клієнту. Готовий виріб ми упаковуємо та надсилаємо клієнту або за бажанням клієнта передаємо особисто.